Собівартість. Що прописати в обліковій політиці? Питання, якими мене закидали. Ну, давайте так. Я дам вам у цій підбірці е, дані, що потрібно прописати в обліковій політиці, якщо у вас є собівартість. Е, собівартість чого? Ви виготовляєте продукцію, ви надаєте послуги, ви виконуєте роботи, або, можливо, ви здаєте щось в оренду або в суборенду. Тому те, що в цьому відео я запишу, це такі основні тези, які ви можете собі взяти і організувати самостійно цей процес. А можете долучитись до онлайн-курсу «Собівартість» і, власне, в модулі першому, який я веду, те, про що я буду говорити, буде уже фрагмент, заготовка для виробничого підприємства саме про собівартість. Тому, кому достатньо буде цього, будь ласка, користайте. Хто а, отримає ці дані і захоче більше, долучайтесь, буду дуже рада, якщо ви ґрунтовно разом зі мною пройдете по наступним тридцяти урокам і закріпите отримані знання на розв'язуванні задач і тестів. Отже, що прописати в обліковій політиці? Загальні дані про собівартість, склад витрат, напівфабрикати, будуть чи ні, закупні чи свої, відходи, зворотні, незворотні, якщо зворотні, що з ними далі, будете самі використовувати чи передавати, розподіл загальновиробничих витрат, база розподілу, постійні, змінні, розподілені, нерозподілені, ну і документи, якими будуть оформлятися внутрішній, знаєте, двіж виробництва. Давайте про кожну з цих моментів окремо. Що стосується загальних даних собівартості, тут би пасувало написати про виробничий цикл, а це той інтервал часу від початку до закінчення процесу виготовлення виробництва продукції, тобто час, протягом якого запущені у виробництво предмети праці перетворюються у готову продукцію, тобто цикл. А, знаєте, собі згадала, коли робила аудит, це був молокозавод, і я запитую директора, я дуже люблю сир твердий, і я запитую директора, а чому, він же ж є засновник, а чому ви не виготовляєте твердий сир? А він каже, це довгі гроші. Кажу, як довгі гроші? Що це мається на увазі? Він каже, виробничий цикл. Тобто Для виготовлення сирів як, на, як, як мінімум там три місяці – це самий-самий коротший строк, щоб цей сир визрів. Ось. А молоко, сметана, кисломолочка, масло – це те, що швидше. Ось. Оце, власне, виробничий цикл. Далі, об'єкт витрат. Е, ну, для нас, бухгалтерів, це важливо, щоб пізніше, в залежності від того, який об'єкт витрат у нас буде, ми, такими будуть наші номенклатурні групи. Ті, на які ми будемо, знаєте, як на гілочку начіпляти листочки, або як ялинка, на яку ми будемо чіпляти іграшки. Іграшки – це всі наші витрати. Отже, об'єкт витрат – це продукція, роботи, послуги або вид діяльності підприємства, які потребують визначення пов'язаних із виробництвом чи виконанням витрат. Знаєте, і тут згадала я, як на одному із підприємств, яке надає послуги, номенклатурна група і об'єктом витрат було послуги. Або коли було будівництво і було десять об'єктів, будівництво. Ось так не піде, тобто номенклатурна група одна не получиться. Це буде неправильно. А з іншого боку, розпорошувати і робити десять тисяч номенклатурних груп, кому це потрібно. Тут задача така – зробити їх таку кількість, щоб вона була оптимальною і відображала достовірний облік. Метод калькулювання собівартості, а це нормативний, позамовний, попередільний, ну і інше. Наприклад, об'єкт калькулювання може відрізнятися від об'єкта витрат кількісним вимірюванням, а там зайшло в кілограмах, виходить в штуках, в літрах, а пізніше в штуках. Ось, окремий виріб або група однорідних виробів. Далі, склад витрат. Перелік витрат виробничої собівартості. Витрати, пов'язані з виробництвом продукції, групуються за статтями калькуляції. Номенклатура статей може враховувати особливості технології, організації виробництва, а також питому вагу окремих витрат у собівартості продукції. Далі, перелік постійних загальновиробничих витрат. Нагадуємо собі, що постійні – це ті, які не залежать від того, як змінюється наше виробництво. Примірний перелік таких постійних загальновиробничих витрат є у стандарті шістнадцятому витрати, але це примірний, а має бути свій, ідентифікований і прописаний в залежності від вашого специфі... від вашої специфіки бізнесу. Далі, перелік змінних загальновиробничих витрат. Пам'ятаємо, що змінні – це ті, які прямо залежать від того, яку кількість продукції виготовлено, який обсяг послуг надано. Чим більше виготовлено, тим більше змінних загальновиробничих. Знову ж таки, приблизний перелік є в стандарті шістнадцятому, але його можна змінити відповідно до потреб виробництва. Далі, напівфабрикати.
Утворення, використання у виробництві. Напівфабрикат, згадаємо собі, це є продукт окремих технологічних фаз, переділів, цехів, дільниць, бригад тощо, який повинен пройти ще одну або декілька стадій обробки, перш ніж стати готовою продукцією. Але для цієї стадії фази переділу він є закінченим. Облік покупних напівфабрикатів. Яким чином їх обліковувати? Види купованих напівфабрикатів, статті витрат, до яких вони належать та на яких етапах виробництва використовуються. Облік власних напівфабрикатів. Продукти – це ті продукти, які одержані в окремих цехах, переділів, переділах, які ще не пройшли всіх встановлених технологічним процесом операцій і підлягають доробленню в наступних цехах. Види власних напівфабрикатів і статті витрат, до яких вони належать, визначення собівартості такого напівфабрикату. Відходи. Зворотні, незворотні. Зворотні – це ті, які неможливо у подальшому використати. Незворотні, вибачте. Це ті, які неможливо використати, оскільки вони повністю втратили свої корисні споживчі властивості і не можуть бути визнані активами. А зворотні – це ті, які можуть мати подальше використання. Ось, і далі вже дивимося, що ми з цим робимо. Оцінка відходів, які планують реалізувати. Значить, по стандарту шістнадцятому і по методології ми їх маємо оприбуткувати по чистій ціні реалізації. Якщо ж це відходи, які будуть використані на самому підприємстві, їх слід оцінити за ціною можливого використання. Ну, наприклад, за зниженою ціною початкового матеріального ресурсу зворотніх відходів. І, власне, передбачити облік і оцінку незворотних відходів, відображення в обліку, порядок утилізації та порядок віднесення на собівартість. Далі, розподіл загальновиробничих витрат. Поділ загальновиробничих на постійній зміні. Звісно, такий поділ умовний і визначається відповідно до специфіки конкретного виробництва. Розподіл загальновиробничих передбачений стандартом шістнадцятим, але потрібно розробити свій на цій основі. База розподілу постійних загальновиробничих витрат. І такою базою розподілу буде, може служити години праці, обсяг діяльності, прямі витрати. Може бути різною для різних центрів виникнення витрат. І ось тут дуже важливо правильно обрати базу розподілу постійних загальновиробничих витрат з тим, щоб не було нерозподілених загальновиробничих, або якщо вони і будуть, то їх буде незначна частина.
База розподілу змінних загальновиробничих витрат. Показник грошовий або натуральний з розрахунку на одиницю виміру, якого встановлюється норматив розподілу змінних загальновиробничих витрат. Знову ж таки, може бути різною для різних центрів виникнення витрат. Ну і нормальна потужність. Це очікуваний середній обсяг діяльності, який може бути досягнуто в умовах звичайної діяльності підприємства або операційних циклів із урахуванням запланованого обслуговування виробництва. Ідеально мені подобається таку нормальну потужність встановити, щоб кожен місяць той обсяг виробництва, який у нас є, і він, звісно, не схожий на попередній, це і є нормальна потужність. Той фактичний обсяг і є нормальним. Тоді не буде нерозподілених загальновиробничих. Ну і нарешті документи. Документи, які використовуються у процесі виробництва, щоб не було жодних питань. Прихідний касовий ордер, накладна вимога, звіт по виробництву, які з них е, мають форму затверджену, які будуть мати внутрішню затверджену форму. Це все здалось би описати і згадати. Чим краще це буде зроблено, тим менше питань буде при перевірці. По цьому питанню у мене все, а детально облік собівартості запрошую вас розібрати на онлайн-курсі «Собівартість», який складається з трьох модулів, тридцяти уроків, має дуже багато практичного матеріалу. По кожному уроку є і тести, і задачі, які, відповіді на які ми будемо розглядати як розбір, аналіз. І в кінці видача сертифікату. Дуже сподіваюся, що це той продукт, який полегшить вашу бухгалтерську працю. Дякую, до зустрічі!
Набагато більше про те, як правильно порахувати собівартість, вести бухоблік, автоматизувати, порахувати податки та відобразити у звітності на онлайн-курсі. Долучайтесь!